Так, у нас з самого ранку кіпіш, там доробляли, що у курей трошки забрали, поганого зерна згрібали. А, так, я там трошки вже домолола. Е, зараз, зараз буду відключати. Так. Вже все. Є. Так. Зараз буду йти чистити до свиней, а Вадим буде йти колоти свинку. Е, взяли на поміч е, друзів, бо треба буде колоти дві, а то може і три свинки.
Бобер завелся.
Ось. Ось. Коротше, що, Вадим вже готовий до кіпіша. Шпичка имеется, да? Есть. Все є. Коротше, ось, Коля буде допомагати. <laughs> Я зараз почистю, накормлю всіх і е, поки вони будуть розробляти те м'ясо, ми з Юлією, з Юлією будемо <laughs> розробляти те м'ясо повноцінно. Так що, так що капець. Що?
Половіть курей.
Опять?
Ну там ще дві курки під навісом, тата, я всіх не зловив.
А, у нас ще й кури порозбігались, коротше. Ще я курник не показала, блін, зараз покажу. Ну, як курник, вони там, блін, е, поки ми те зерно таскали, блін, трохи, трохи воно, скажімо так, притопталось, то не так траву видно, на жаль, на жаль. Е, зарази, блін, за одну ніч так засрали, що це капець. Ну, я кліносаном всипала. Ось вони повиходили. Курник виглядає ось так, бо мене запитували, як виглядає взагалі курник. Ось у них така дверка, віконечко. З О С Б все зшито. І ось ці дверки, вони ось ці, вони відкриваються, там яєчка, там спеціальні у них сідала. Е, зарази, тільки, блін, залазять прямо під низ. Я там внизу перекривала, але як бачите, воно, воно сидять зарази. Що ти їм зробиш, блін? Ну, хочуть сидіти там, то сидять. Е, познаходили дирки. Ось, зарази. Познаходили дирки, та й повилазили б і тільки що, блін, ловили ще курей. Е, нічого, зараз е, нагодую свиней. Е, ріжемо свинку. Вчора не зарізали свинку, бо цілий день у нас був просто капець, який дощ. Просто настільки лив, що ну, неможливо було нічого робити, а ми ріжемо свинку ось тут на бетонній площадці. Тобто ми ж не будемо в багнюці її різати. Тому все робиться на бетоні, біля коптильні, звісно ж.
А, ну і все, в принципі. Е, далі ще дозніму. Далі дозніму, як буде йти процес і так далі. Ну що, робота кипить, блін. Це перша свинка, ось.
Підчеревину з ніг уже стягнули.
<laughs> Да, як нам писали, що там все стягнуто. Як бачите, все чисто, не в крові свинка молода, все нормально. Тому, що, щоб не було там, е, хто колій, хто так погано колить. Дивіться, все відділено. Е, ці, господі, як їх? Е, да.
Кололося в серце, тому тут не дивіться, що цей, тому що
Да, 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 да. Е, все, все акуратно, все чисто, це бетон, все промито, як бачите, на мішках, пропаляно, все, все класно. Зараз ми з Юлією, коротше, будемо розробляти м'ясо. Хлопці нам заносять це все, ми будемо розробляти, а вони будуть колоти вже другу свинку. Бо мені вже дзвонять люди, питають, коли там буде вже копченість, а, а ми, ми поки що колимо свиню. Тому знайте, що сьогодні тільки заколи, сьогодні розробляємо це все. Далі йде маринування. А, Бакс, іди покажи, як ти, да. Ось, отак він стоїть над цією свиною, свиньою, не, не може відійти. А, а далі вже після маринування буде вже потрохи копчення, далі ми починати будемо ковбасу і так далі. Тому чекайте, до тридцятого числа ми встигнемо сто відсотків. Хто там перші замовляли, то вам сто відсотків все це перепаде, а от хто вже останнє мені дзвонили, то я не даю гарантію, що всім вистачить. Але спробуємо, спробуємо на всіх, на всіх розтягнути. Ну що, процес іде. Ось. Практично готово.
можна їсти.